Не плануйте надто жорстоко виконання тих чи інших завдань. Замість цього скористайтесь методою, яку я вам зараз запропоную. Плануйте свої емоції, свої стани. Тобто замість того, щоб ставити в календарний план сходити за хлібом, викопати яму чи відправити кореспонденцію, спробуйте альтернативний підхід і напишіть: протягом такої-то години отримую щастя, протягом такої-то години отримаю натхнення, а протягом такої певні буду отримувати бентежні відчуття. А тут, можливо, хочу поміркувати, порефлексувати чи навіть посумувати. І таким чином у вас може бути гармонія із ваших емоційних станів. Уявіть, що зміниться з вашим життям, якщо ви будете планувати не в такому от дисоційованому форматі перше, друге, третє, а ті емоційні стани, з якими ви виконуватимете щось, або навіть проживатимете без зв'язки з тією чи іншою роботою. Тобто, якщо ви плануватимете натхнення, то як ви гадаєте, що в цей проміжок часу ви будете робити? Ну, скоріш за все, творити. Якщо ви будете планувати рішучість, до прикладу, з 3 години по 4, то як ви гадаєте, рішучість можна тренувати чи перепроживати на дивані? Скоріш за все, ви автоматично залучите у цей проміжок часу щось, на чому можна було б реалізувати цю рішучість, щось, на чому можна було б отримати оце ось емоційне задоволення від рішучості. Я думаю, смисл ви зрозуміли. Тобто ваші цілі будуть самостійно знаходити вас, і ви будете вже не просто там Іван, Петро чи Катерина, які бігають за цілями, а ваші цілі будуть бігати за вами.